Куди подівся Китай? Бо складається таке враження, що на тлі переговорного процесу, який дуже активний, я віддам належне Трампу, його наполегливості команді, що вони навіть в Різдво, за кілька годин до Нового року навіть спілкувалися з українськими колегами своїми, ну, з нами щодо завершення війни. Тобто дуже активно просувають переговорний трек. Китай час від часу щось там, ну, хотів би сказати по-іншому, але рефлексує. Да? <laughs> Інше слово напрошується, як вони реагують на це. І таке складається враження, що десь Трамп загнав Китай далеко за Можайськ. Вибачайте за цей сарказм і це порівняння, але чи справді сьогодні Китай відійшов на другий план у переговорному треку щодо завершення російсько-української війни? Чому їх немає в активному медійному середовищі?
<clears throat> Ну, я не говорив би, що він відійшов. Китай є завжди, на превеликий жаль. І Китай – це Росія. Ну, ми маємо це розуміти. Тобто, яким чином проявляється китайська переговорна позиція? Рекордними закупівлями російських енергоресурсів, які знов там перетнули якісь позначки. Ми чекаємо на нові дані про їхній товарообіг за 25 рік. Та це трошки пізніше має з'явитися повна цифра, але це нікуди не ділося. Російська зброя насичується, розвивається, покращується. Ми бачили повідомлення про новий тип шахедів, який з'явився. Ми бачили повідомлення про лазерну зброю китайську, яка використовується росіянами для збиття українських дронів. Ми бачили інформацію про нові китайські заводи в Білорусі для забезпечення російського ВПК. Це все новини, події за останні дні 25-го року. Тобто <clears throat> насичення російської війни продовжується. Китай не змінює в цьому своїх підходів, і це означає, що він максимально присутній на російському боці. Рівночасно Китай не виходить з Росії, він не полишає цієї юрисдикції, Путін не відмовляється від Китаю. Зараз російські пропагандисти, там їхні всі ці ідейники, візіонери розповідають, що ой, нам що-то сильно не подобається, не нравиться, та, що китайці все окупують в Росії, ну, в фізичному сенсі, а вона, ну, не існує більше російської державницького потенціалу без Китаю. Не подобається їм це, але, ну, нікуди їм вже від цього не дітися. Це і не подобається Трампу. Власне, чому ми зараз не бачимо там якогось трикутника переговорного Китай, Америка, Росія, або чотирикутника, коли з Америкою Україна і з Китаю, з Росією Китай. Ну, тому що це не зовсім в інтересах Дональда Трампа, і ми про це дуже багато говорили, що ціль Дональда Трампа – це перехопити вплив на Росію. Це означає, що переговори Америці цікаві двосторонні Америка-Росія, де вони пропонують угоду, в межах якої Росія має сама витіснити Китай зі своїх стратегічних секторів, енергетики, Арктики, і запустити до американців. Але цього не відбувається, цього не відбудеться, бо поки немає ознак того, що взагалі це можливо. І, вірогідно, Дональду Трампу доведеться робити поступки всередині своїх цілей і конкурувати з Китаєм за Росію на Росії.
Але чи вдасться Америці реально витіснити Китай? Ні, ніколи не вдасться. Мені здається, це вже абсолютно втрачений епізод історії.
Ну, ви доволі категоричні в своїх оцінках, тому що ваші колеги виказують дещо інші думки стосовно наполегливості Трампа в цьому питанні. Ну, пане Артуре, ви фактично це підтверджуєте. А втім, ну, для Трампа, знову ж таки, викажу свою думку тут, що вкрай важливо домогтися таких угод із Росією, запускати процес посилення Росії протистояння з Китаєм, але це неможливо буде зробити без завершення війни в Україні. Чому? Тому що зняття санкційного тиску на Росію – це є умовою зростання Росії.
Абсолютно.
І ці речі, вони не є взаємовиключними, вони взаємно пов'язані, і я не бачу, наприклад, іншого шляху для Дональда Трампа, як саме такий. Примус України до миру, я не обмовився, примус України до миру на невигідних умовах, для того, щоб в російській еліті, оці, як ви кажете, візіонери, вони не просто говорили про те, що вони зменшують залежність від Китаю, а вони справді рухалися в цьому.
Угу.
От чому у вас така категоричність щодо безперспективності такої ідеї Трампа?
Ні, дивіться, ви неправильно мене зрозуміли.
Окей, поясніть тоді, пане Артуре.
Безперспективність в аспекті реального витіснення Китаю з Росії. Трамп пропонує Росії велику угоду. Ця угода можлива тільки за умов замороження, зупинка російської війни в Україні. Це навіть не обговорюється, це в будь-якому форматі є на столі, це, ну, обов'язково. Далі питання деталей. Що має зробити Росія? В ідеальному світі Трампа Росія має політично, доктринально розвернутися від Китаю в бік Америки. Почати закривати китайські підприємства на Росії, витісняти їхні капітали, розривати угоди, зменшити обсяги продажу <clears throat> газу, нафту, перестати закупати китайські чіпи. Коротше, зробити усе те, щоб Росія більше ніколи не змогла вести війн економічним шляхом. Бо без Китаю Росія не здатна вести щонайменше сучасну війну, щонайбільше загалом війну. Але Росія на це ніколи в житті не погодиться. Вона не готова не вести війни, вона буде вести наступні війни. Принаймні, доки існує та структура їхнього китайсько-російського стратегічного симбіозу. Інше питання, що Трампу, ймовірно, я думаю, що йому доведеться поступитися цим аспектом і прийняти цю угоду не в межах, що Росія викидає Китай зі своєї юрисдикції, бо це просто нереалістично, а вона зайде на Росію і почне там конкурувати з Китаєм в надії, що вона його там витіснить, і <laughs> росіяни перейдуть на бік американців. Але це неможливо, тому що росіяни хочуть війни. І вся їхня, тобто російська держава без війни більше не існує. Щойно завершуються війни, почнуться такі дегенеративні процеси, які просто призведуть до розвалу цього утворення, яке насправді ніколи й не мало б існувати. Та це велика помилка історії, і, до речі, американці винні в тому, що Росія існує в тому вигляді, в якому вона існує. І це ми повертаємося до подій 1922 року, 25-го року, сторічної давнини ми зараз всі відхаркуємо оці всі той геополітичний цинізм, жахливий цинізм, який дуже схожий на нинішній, який був ще сторіччя тому. Але це історична лекція, не будемо туди йти. А тут просто варто сказати, що навряд американцям реально вдасться витіснити з Китай. А ходити довкола цієї історії, ну, їм теж не вигідно, тому що тоді війна в Україні ніколи не зупиниться. Бо якщо американці будуть вимагати викиньте Китай з російської юрисдикції, а росіяни кажуть ні, бо ми цього не хочемо і нам це не цікаво. Бо Росія, ми бачимо, зараз заявляє про готовність воювати за Тайвань з Китаєм та робить агресію проти Японії, готується до агресії проти Південної Кореї, ну, тобто готується до нових війн. От, тому тут просто не вдасться самому Дональду Трампу досягнути максимальної угоди. А він просто дуже любить максимальні угоди, і ми бачимо, поки йому не вдається в тому форматі, якому він хоче. І можна сказати, що ми є заручниками цієї ситуації, тому що Дональд Трамп, він хоче досягнути максимальної угоди в російсько-китайському аспекті, а йому, ну, всі ці місяці це не вдавалося.
Ще одне запитання, яке стосується, ну, і Китаю, в тому числі Венесуели. Чому Китаю? Тому що інтереси Венесуели Китаю доволі великі. Вони інвестували мільярди доларів у нафтову галузь Венесуели, певне, мабуть, з тією метою, щоб вони їй ту нафту не видобували. Хоча вони там купують дещо, але, ну, вплив Венесуели на нафтовий ринок зараз в світі скромний, майже нульовий. Але військова операція Трампа у цій країні, ну, вона сьогодні вразила дуже багатьох. Кремль вразила, Пекін підгорає дуже сильно, вони прям скачуть, як на сковороді розпеченій, пательня точно у них під одним місцем. Ну і також у Європі не всі дуже однозначно виказують підтримку Трампу, хоча говорять, ну, Мадуро нелегітимний. Ну, але треба було чекати, можливо, там щось зміниться. Дуже схоже і з Путіним. Ну, Путін нелегітимний, але ж треба чекати, можливо, щось зміниться. Хотів би почути твою, знову ж таки, оцінку того, що відбулося в Венесуелі, і як це вплине на подальший розвиток подій, в тому числі в російсько-українській війні. От чи є така залежність, як тут буде діяти Кремль, бо Рубіо сказав Лаврову, ви краще займайтеся своїми питаннями, в наші не втручайтеся. Що може бути далі, друже?
Тут насправді, як на мене, є декілька сценаріїв розвитку подій, і воно досить швидко стане зрозуміло, який найбільш вірогідний є. Перше, про що хотів би сказати, звісно, з технічної точки зору, Операція була проведена блискуче. Але в цілому це те, чого ми і очікуємо від американців. Ну, та, якщо ви вже там свій певний рівень репутації намагаєтесь демонструвати протягом десятиліть, то ну, проти кого такі успішні операції ще проводити, як не проти Венесуели? Ну, якщо б вони не змогли цього зробити, якщо б вони тут облажались, вийшла б друга затока свиней, було б дуже сумно. Та? І в цілому вони зробили те, що за великим рахунком мали зробити. Питання в тому, що як потім будуть відбуватись процеси далі, бо вони вирішили не робити ставку на опозицію, тобто був який можливий варіант? Прогріти ще політичне підґрунтя, під це ще підігнати якісь протести, якийсь там перехід влади, після того режим, ну там Мадуро заарештували, вивезли, його режим впав, от приходять нові демократичні проамериканські сили і починають працювати. Сполучені Штати Америки вирішили діяти інакше. У мене є гіпотеза, яка ґрунтується на підозрі, що арешт Мадуро не відбувся без його злиття внутрішніми силами. Ну, тобто без попередньої комунікації Штатами з кимось із оточення Мадуро, хто його просто здав і зрадив. І попередніх домовленостей, що вони будуть співпрацювати. Ну, бо інакше звідки оця впевненість в тому, що от вдасться зараз налагодити якусь комунікацію, що там Рубіо ледь не ель-президента буде на Венесуелі. Тому що, ну, контингенту там немає, війна не оголошена. Самі американці кажуть, ні-ні-ні, це не військова операція була. Взагалі, це був арешт, ми просто забезпечували охорону правоохоронців, які заарештовували Мадуро. Ось і все. Вони просто їхали його заарештовувати, на них нападали, ми їх захищали. Все, ніякої військової операції не було, Боже збав. Ну, бо знову ж таки, треба був би дозвіл Конгресу, а тут ще, ну, з точки зору міжнародного права, <laughs> звісно. Ну, але що ж, хто там про те міжнародне право думає, та? Ну, тут знову треба також то відзначити, що, ну, якби і нам тоді до міжнародного права апелювати зась, якщо ми тут радіємо його порушенню, то треба змиритись, що і з нашого боку вимагати його дотримання не варто.
Ну, мені, чесно кажучи, я тут перепрошую, Максим, я з тобою абсолютно не розділяю цю думку, тому що це, як кажуть, в Одесі дві великі різниці. Ми зараз фактично, ну, я не приймаю такого порівняння, тобі відразу говорю.
Ні, безумовно. Це різні.
Різні історії, але той прецедент, який зробили, це багато країн відзначило, в тому числі Норвегія. Вони сказали, що ну, там ми розуміємо, що це диктатор, що він нелегітимний, і це все, але така історія, вона також, ну, суперечить багатьом принципам міжнародного права.
Ну, а скажи мені, будь ласка, а чим тоді був неправий Джей Ді Венс, коли приїздив на Мюнхенську безпекову конференцію і тицяв носом європейцям, що ось уже 3 роки широкомасштабного вторгнення, дітей цивільних в Україні вбивають, а ви не здатні захистити свою демократію тут, на європейському континенті?
Ну, це,
Ну, як на мене, він правий на 100%. Я добре пам'ятаю наші з тобою розмови про Джей Ді Венса, як його засуджували всі тут підряд в Україні, але, ну, за великим рахунком, він далекий від істини не був, він дуже влучно сказав. І Трамп, я перепрошую за такий коментар, але, ну, що тебе перебиваю. В цій частині я наголошу, я про це говорив щойно в ефірі 24 каналу, чинив абсолютно правильно. І порівнювати сьогодні безхребетність європейців, говорити про те, що вони там правильно засудили, що Трамп порушив міжнародне право, ну це, як на мене, себе не поважати. Перепрошую, але це моя рефлексія.
ну, бачиш, у нас тут різні бачення цієї ситуації. Я не кажу, що в цілому це правильно чи неправильно. Я констатую факт, що в цілому ми остаточно переходимо, ну, не сказати, що колись в історії дуже довго було інакше, але ми остаточно переходимо від сили права до права сильного. Це от просто, просто такий факт. Це потрібно прийняти як нову реальність, і якщо хтось ще там сподівався на міжнародне право, якось хотів до нього апелювати, то можна цю лавочку згортати. Ось і все. Не те, щоб я був великим захисником міжнародного права в тих реаліях, в яких ми зараз перебуваємо. З приводу того, що буде далі у Венесуелі, поки що досить цікава картина, тому що от ми бачимо, риторика стала більш такою сприятливою до Сполучених Штатів Америки у віце-президентки Венесуели. І тут питання, чи дійсно от вони там мають попередні домовленості, і вона дійсно буде лояльною, і вони швидко зі Штатами вирішать цю ситуацію, чи вона просто спробує затягувати час. От їй сказали, от потягни час, да, говори йому те, що він хоче почути, <laughs> і так з ним можна дуже довго гратись. Умовно кажучи, казати, ні-ні-ні, ми за все, ви, Америка, супер, поки там хтось щось не вигадає, щось з цієї ситуації зробити, як на неї повпливати. Тому що за великим рахунком, ну як Сполучені Штати Америки можуть реалізовувати ті амбіції по управлінню Венесуелою, якщо вони захочуть це зробити без військової присутності?
На опозицію вони вже ставку не роблять. Як ми побачили, ну, хоч Мадуро не любили, але немає цих величезних парадів радості, що скинули диктатора, там все, спалення його опудал і так далі. Навіть ми побачили протести в США проти цієї операції і проти потенційного втягування США у війну. Чи готові Сполучені Штати Америки розпочати дійсно цю повномасштабну військову операцію, втягнутися в цю війну, яка, ну, достеменно можемо сказати, що може бути легкою прогулянкою, але й Україні передбачали програш за 2-3 тижні. Тому така історія. От зараз хочеться побачити, чи дійсно вони до якихось серйозних кроків прийдуть. Оптимізм вселяє те, що Рубіо нібито на чолі цього процесу. І от головний плюс, мабуть, для України, бо там до коливань цін на нафту треба ще дожити. Це не трапиться, принаймні в кращу сторону для нас, моментально. Але якщо, чому я в цілому хочу вірити в успіх цієї історії, хоча маю певний скептицизм, але хочу вірити в успіх, тому що це посилить Рубіо. Ми вже бачимо, як на хвилі цього позитиву, як, ну, Трамп в захваті, Трамп як маленька дитина, яка там виграла, не знаю, конкурс Петра Яцика, і <laughs> все в захваті, у неї весь світ під ногами, блищать очі, крила за спиною, він готовий того Рубіо розцілувати і носити на руках. Тим більше, що сам Рубіо взагалі такий, типу, ні-ні-ні, це все мудріший золотоволосий Дональд Трамп. Але бачимо, що якби і після цього і висловлювання понеслись про ну, там хтось же Трампу пояснив, що не було цього нападу на резиденцію Путіна. І що взагалі то і риторика почала так змінюватись в більш таку десь і жорстку стосовно російської участі, стосовно... От мені дуже хочеться, щоб у Рубіо вийшло. Перш за все, щоб Рубіо вийшло посилити, закріпити свої позиції, тому що ну, це, мабуть, головна надія на Україну, що Рубіо ще більше збільшить свій вплив в адміністрації Дональда Трампа, і в такому випадку ситуація для нас може покращитись. Я більше на це сподіваюсь, ніж на зменшення цін на нафту.
Ну так, друзі, зменшення цін на нафту очікувати буквально завтра не варто, але те, що з Білого дому були ініційовані на практиці такі цікаві процеси, які поки що сприймаються на Росії як порушення міжнародного права, як вони могли і так далі. Буквально щойно Журавльов, депутат Держдуми Російської Федерації у Скабєєві розповідав: ви що, це міжнародне право, не можна його порушувати.
І Трамп негодяй, і так далі. Що це буде далі? Ну, тому, друзі, слідкуємо за цією всією історією. Вона, направду, дуже цікава в контексті того, як будуть рефлексувати на це Китай. Китай не задоволений зараз, бо справді вони втрачають контроль в Карибському регіоні. І слушно сказав Марко Рубіо, про якого говорив пан Максим, що ми будемо займатися питаннями в західній півкулі самі, а не китайці будуть тут займатися. Звісно, Гренландія в цій частині може стати непривабливим прецедентом для стійкості самого НАТО, але я сподіваюся, хочу вірити в те, що до цього справа не дійде. Китай тим часом заявив, що жодна країна не може виступати в ролі світового поліцейського після затримки Мадуро. Ну так, їм це не подобається. Про це пише Reuters. 5 січня 26 року Пекін різко розкритикував США після затримки Мадуро. Китай залишається ключовим економічним партнером друзів Венесуели з моменту посилення санкцій США та їх союзників у 2017 році. У 2024 році Китай закупив у Венесуели товарів приблизно на 1,6 мільярда доларів, майже половину з яких становила сира нафта. До 2018 року Китай влив в економіку Венесуели, зокрема в нафтову галузь, 4,6 мільярди доларів. Інтерес Китаю в Карибському регіоні, зокрема в Венесуелі, дуже великий, тому вони невдоволені. Ну і щойно на засіданні ООН представник Росії в ООН Небензя заявив про те, що Росія засуджує акт міжнародної агресії США щодо Венесуели. І це говорять російські терористи. На превеликий жаль, такі заяви лунають і кажуть, що не можна порушувати, росіяни говорять, міжнародне право, адже там прописано, що не можна вторгатися в іншу країну, захоплювати території або ще щось, треба дотримуватися статуту ООН. Уявляєте? Вибачайте за сарказм і риторику, друзі.